Всім доброго ранку з Міні-Агро Чернівці. Так, у нас вже є нове надходження. <clears throat> Приїхав Lovol 354. На зборці у нас стоїть DONGFENG 404 G2, 8 місяць 25-го року випуску. Гляньте, які мости потужні. Крутий тракторець з двома насосами НШ. Стоїть на зборці. А також приїхали вже наші бірюзові булатики 244 TY з реверсом та з примусовою навіскою. Дуже круті тракторці. А також приїхала новинка Булат на 50 кінських сил з примусовою навіскою, з реверсом, з кондиціонером по дуже-дуже класній ціні. Вообще гарні, круті тракторці. Є в наявності ось така новиночка. А також приїхав ORION 504 під клієнта. Отже, очікуйте, скоро буде у вас. Гарантія на всі трактори 2 роки, доставка в нас безкоштовна. Знаходимося ми на Коломийській 1А, Міні-Агро Чернівці.